Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова.
Коли почуєш грубий сміх, жорстокість, низькість, не здавайся. Ти пам'ятай, що ти людина, людиною залишайся.
Мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише в добру і вищу правду віра, людину від, людину відрізняє від мавпи й звіра. Е, нехай ця істина стара, е, люд, людина е, починається з добра.
Можна зробити вигляд, що не бачиш, можна зробити вигляд, що поспішаєш, можна зробити вигляд, що не чуєш, можна зробити вигляд, що не розумієш, або можна просто допомогти, попередивши або зупинивши насильство.
Насильство – це не тільки фізичний біль, знецінення теж насильство. Ми проти насильства.
Ми здатні протягнути руку допомоги одне одному і припинити це. Ми проти насильства.
Сила чоловіка не для того, щоб кривдити. Ми проти насильства.
Ми хочемо розірвати це коло. Ми проти насильства.
Все, що досягнуто тиском, насильством, неміцно, неправильно і ненадійно. Ми проти насильства.
Ми проти насильства.